Взяли ребенка 3 лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і, звісно ж, тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про культурні цінності та загрози для них. Росіяни поширюють меседжі про те, що начебто західний світ прагне вивезти з України об'єкти культурної спадщини. Ми розберемо ці закиди, а також поговоримо про дії Росії і з'ясуємо, як вона краде і привласнює культурну спадщину нашої держави. Прокремлівські медіа і телеграм-канали вкотре заявили про те, що західні країни, користуючись воєнним станом в Україні, начебто встановлюють контроль над її ресурсами, а також займаються пограбуванням історичних цінностей. От низка російських медіа написала про те, що у Харківському історичному музеї, начебто під виглядом оцифрування раритетів, експонати повивозили на Західну Україну, цитую, де їхні сліди загубилися. Кінець цитати. Ось, наприклад, один із кремлівських ресурсів пише про те, що з України з початку війни таємно вивозять найцінніші експонати. Захід бере їх нібито на тимчасове зберігання, пише один із кремлівських сайтів, і проводить паралелі з вивезенням цінностей з Каїрського музею в Єгипті та з Іраку, стверджуючи, що тепер буцімто настала черга України. Розібратися з такими повідомленнями росіян допомогли фахівці з перевірки фактів проекту «StopFake». Як виявилося, жодні іноземці і взагалі ніхто нічого нікуди не вивозить із харківських музеїв. Навпаки, музеям надали техніку і програмне забезпечення для створення цифрових копій музейних об'єктів, аби на випадок знищення їх росіянами була змога принаймні віртуально подивитися на надбання українського народу. Насправді, от подібне створення цифрових копій об'єктів культурної цінності є ефективним і дієвим способом захисту і збереження культурної спадщини. Харківський історичний музей імені Сумцова, який, власне, став героєм російського агітпропу, із літа цього року є учасником міжнародного проекту із назвою Memory Savers або «Зберігачі пам'яті». Метою цього проекту є оцифрування музейних колекцій як можливість зберегти культурну спадщину, формування історичної пам'яті, особливо в умовах війни.
І музею було передано якраз необхідну техніку для того, аби оцифрувати об'єкти культурної спадщини. Проводиться навчання студентів і співробітників музею на цій техніці, і вони спільно проводять наукові дослідження музейних колекцій і вносять інформацію для європейської бази даних. Тут я підкреслюю, що ні про яке вивезення експонатів за кордон у рамках цього проекту не йдеться. Схожі проекти відбуваються і в музеях у різних інших куточках України. Ось, наприклад, розповідь директорки Прилуцького краєзнавчого музею Тетяни Зоць про аналогічний проект.
Він реалізується за підтримки німецької фундації. Така німецька фундація, яка перекладається як пам'ять, відповідальність, збереження. Тобто ми вже розуміємо значення цієї фундації. Тобто вони нас фінансують. Зокрема, куратором цієї фундації є Катерина Малугіна, яка в 22-му році також вела нас в одному проєкті, допомагала з придбанням оргтехніки. І вже в цьому проєкті ми, скажімо, ще додали необхідну оргтехніку для того, щоб якісно проводити оцифрування. Організатор від України – це громадська організація «Центр цифрової освіти» місто Рівне. Він працює в партнерстві з Рівненським обласним краєзнавчим музеєм і, власне, це їхній проєкт за фінансової підтримки ось цієї німецької фундації. Крім того, ще з німецького боку з партнерами є фонд «Сучо». Він, скажімо так, ґрунтується на підтримки, знову ж таки, української культурної спадщини.
Це була розповідь про аналогічний проєкт у Прилуках. Як бачимо, мова не йде про вивезення якихось експонатів, а навпаки, про надання музею техніки для фотографування та оцифрування експонатів. Варто зауважити, що саме Росія відповідальна за зникнення і знищення цінних і раритетних музейних експонатів в Україні, оскільки саме вона завдає ракетних ударів по музеях і пам'ятках культури, вивозить історичні та культурні цінності із тимчасово окупованих територій і не тільки. Лише за даними на кінець вересня цього року, експерти ЮНЕСКО верифікували руйнування майже 300 об'єктів, 122 релігійні пам'ятки, 27 музеїв, 109 будівель історичного або культурного значення, 19 монументів, 13 бібліотек і 1 архів. Цифри Міністерства культури та інформаційної політики України ще вище. Якщо говорити про Харківщину, то, за словами директорки Харківського історичного музею Ольги Сошникової, у цьому регіоні немає жодного музею, який би не постраждав через обстріл російських окупантів. Ще складніша ситуація на тимчасово окупованих територіях. Звідти масово вивозять українські культурні цінності, тож масштаб завданих збитків поки що важко оцінити.
Разом з тим, громадські організації вже дають попередні оцінки таких злочинів росіян, і Росія, ймовірно, вивезла понад півмільярда українських об'єктів культурної спадщини. Таку фахову оцінку дала юристка регіонального центру прав людини Дарина Підгорна і каже, що за ці злочини передбачена відповідальність.
До прикладу, з 14 року по 22 ми мали фазу окупації, зокрема щодо Кримського півострову, якщо говорити, коли не було активних бойових дій на півострові, а велися злочини іншого характеру. Це і археологічні розкопки, і так звані реконструкції, і розграбування, перевезення, привласнення. Все це відбувалося і відбувається до сих пір просто в межах однієї території. А на сьогоднішній день ми можемо говорити і про інший фактаж, який у нас є на столі. Це коли росіяни ракетами, своєю зброєю, технікою, зокрема і службовцями Збройних сил Російської Федерації, і не лише ними, руйнує фактично нашу культурну спадщину, і ми опиняємося перед ситуацією, коли умовно історичний центр Одеси поруйновано, Буча, Ірпінь, частково пам'ятки в цих містах також зруйновані або знищені тотально, місто Маріуполь, яке було знищено дотла, і там фактично не залишилося вцілілих українських пам'яток культурних. І тоді ми говоримо вже фактично про інший аспект злочину, це руйнування фізичне. І воно також є воєнним злочином, злочином проти людяності, і має бути покарано так само, як і археологічні незаконні розкопки і вивезення цінностей з наших музеїв і галерей на території Російської Федерації. Так, дійсно, ми піднімали питання археологічних розкопів, але лише стосовно території Кримського півострову, де, власне, вони всі і відбуваються. Якщо говорити саме про культурну спадщину в сфері археологічної нашої української на півострові, то ми можемо говорити, що однозначно кожного року принаймні відбувається понад 20, 40 і навіть, я можу казати, 50 археологічних експедицій, під час яких щонайменше під час однієї викопується понад 200 тисяч культурних цінностей України, які жодним чином не занотовуються, не фіксуються, частину з них знищується на місці або ж відправляється до музеїв кримських, або напряму до музеїв московських. Ми можемо точно говорити, що на території, допустимо, Херсонесу Таврійського, це інформація, яка була опублікована минулого року на сайті Інституту археології Російської академії наук, вони повідомили, що під час однієї експедиції, яка тривала 2 місяці, на території Херсонесу Таврійського було знайдено понад 1 мільйона артефактів, 200 тисяч з яких було перевезено для вивчення і реставрації на території Російської Федерації. Тобто лише одна експедиція вирила понад 1 мільйон об'єктів. А що говорити вже про інші експедиції в інших місцях, це жахливі цифри. Ми можемо зіштовхнутися з ситуацією, коли понад півмільярда цінностей було збирито, знищено і вивезено з території України лише в межах одного регіону. А у нас регіонів, які потерпають від російської навали, майже вся Україна.
Це були слова Дарини Підгорної, юристки Регіонального центру прав людини, уривок з її інтерв'ю Громадському радіо. Отже, як бачимо, реальну загрозу українським культурним цінностям становлять не громадські проекти зі збереження спадщини, зокрема з її оцифрування, а Росія, яка продовжує красти культурне надбання нашої країни. Саме Росія відповідальна за зникнення і знищення цінних і раритетних музейних експонатів в Україні, а також завдає ракетних ударів по музеях і пам'ятках культури, вивозячи всілякі цінності із тимчасово окупованих територій. Натомість оцифрування культурних цінностей є ефективним і дієвим способом захисту і збереження спадщини, особливо в умовах війни. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший», вебсайті «Суспільне новини», а також у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.